Ми нині опліч, влада, громадські організації, територіальні органи, які виконують свої функції на ринку зайнятості, разом об'єдналися для того, щоб спільно вирішувати ті завдання, які стоять перед ринком праці, особливо в такий складний час, як зараз, особливо для такої категорії людей, які, на жаль, появилися через війну як внутрішньо переміщені особи, і не тільки.
Ми разом можемо зробити набагато більше, ніж коли одна людина. Хоча, в моєму переконанні, людина творить історію, але кожен з нас разом може створити велику історію. Для мене важливо, щоб ми змогли допомогти роботодавцям знайти того працівника, який йому потрібен.
Сьогодні є дуже важливо створити нові робочі місця, побудувати культуру е, співпраці роботодавця, е, людини, яка працює, і органів влади, які піклуються про ем, добробут народу і про надходження податків.
Люди, які мають якісні кваліфікації здобуті, а крім того, їх можуть реалізувати і за це отримати хороші кошти, стають щасливими людьми. Якісна робота і за це реалізованість дає змогу нам себе почувати в житті достойно. Фіни, які вважаються у світі найщасливішими людьми, прийшли до того через освіту, через здобуття певних кваліфікацій. Я думаю, що ми також це здобудемо.
Саме партнерство – це дуже позитивне явище для України і, зокрема, для нашої Львівської області, коли декілька ініціативних груп, декілька організацій об'єднують свої зусилля для допомоги працевлаштування людей, перекваліфікації людей, підтримки розвитку бізнесу. Це вже є дуже позитивно. Головне – від перейти від декларації до дій.
В рамках партнерства ми будемо мати ряд грантових програм, як для релокованого і місцевого бізнесу, так і будемо мати для початківців.
Питання зайнятості – це найперше питання, яке стоїть в нашій громаді. В зв'язку з тим, що як Моршин курорт, курортного напрямку, надання послуг лікувально-оздоровчого напрямку, зараз менш виконує функції в зв'язку з ситуацією в державі, це війна, це ковід. Також у нас є дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб, яких, які вже фактично у нас майже рік часу проживають, вони вже у нас соціалізувалися і вони вже готові працювати, готові відкривати бізнес. І, і от партнерство зайнятості – це є цей крок, яким ми можемо їм допомогти.
Від початку повномасштабної війни в Україні дуже багато е, є ініціатив, які працюють саме з е, ринком, з покращенням ситуації на ринку праці, з працевлаштуванням, профорієнтацією. І саме створення такого партнерства корисне тим, що об'єднає всі ці ініціативи, установи, організації і зробить таку єдину платформу для того, щоб робити це на іншому, такому більш вищому професійному рівні і об'єднати наші зусилля, об'єднати ресурси.
В сучасних умовах любе партнерство, воно є як драйвер майбутнього розвитку. Маємо плани на майбутнє, післявоєнні плани на майбутнє. Це є реальні речі, реальні проекти, і з їхньою реалізацією ми дамо додану вартість в розвитку промисловості, в розвиток підприємництва, в розвиток, в розвиток територій.
Партнерство сприяння зайнятості – це є, власне, основою його послужив проект, який сьогодні реалізує громадська організація «Центр жіночої перспективи», який сьогодні є імплементаційним партнером. Фактично ми є координаторами створення цього партнерства сприяння зайнятості. І е, будемо робити все для того, щоб були об'єднані ми всі разом і могли вирішувати питання соціально-економічного розвитку в нашому регіоні. Якщо якась організація, бізнес чи якась структура готова до нас доєднатися, ми відкриті до співпраці.